Віктор Васильович проживав у Житомирі до початку повномасштабної агресії. Він займався цивільними професіями.
Та замість мирної професії на виробництві пішов у армію. Щойно почалася війна, Віктор Калька замість приладдя зварювальника до рук узяв зброю і став на захист України.
Вирішив піти на війну. Ну, молодець. Я його підтримую. Він колись служив. Що я можу сказати? Добра людина.
49-річний Віктор був у складі бригад, які нині працюють на Херсонському напрямку, кажуть у міськраді. Власне, під час бойового завдання 27 серпня чоловік загинув. Побратим героя каже, із ним познайомився уже на війні. Віктор був тим, хто ніколи не ховався за чужими спинами і завжди працював у перших рядах.
Можна говорити тільки хороше. Він пішов добровольцем, виконував свій обов'язок, він не ховався за спинами, виконував добросовісно свій обов'язок. За перемогу віддав своє життя.
Олександр, який уже не перший рік знав Віктора, каже, він був людиною, на яку завжди можна покластися.
Як друг дуже завжди допомагав, завжди виручав. Та й все. Не можу більше слів знайти, дуже жалко.
Поховали героя на Корбутівському міському цвинтарі. Таке рішення прийняла родина загиблого воїна. У вічній скорботі залишилися рідний брат та сестра. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.
У незвичайному форматі, у нових умовах та з тривожними рюкзачками. У школах Житомира пролунав перший дзвоник. Та особливим цей день є для першачків, які лише розпочинають свій шлях у країну знань. До шкільної родини ЗОШ номер 21 цього року приєдналися 120 малюків. І саме для них у закладі організували справжнє свято. Директорка закладу розповідає, довго вагалися, чи варто робити свято першого дзвоника, зважували усі можливі ризики та все ж вирішили – дитинство має бути у кожної малечі.
Не можна продублювати дитинство, не можна продублювати перший дзвінок, який має прозвучати один раз в житті, саме тоді, коли дитина йде до школи. І ми не шкодуємо, що ми це зробили.
Я побачила очі всіх дітей, щасливі, допитливі. Вони з радістю прийшли в школу, тому що я всіх перепитала, з яким настроєм вони прийшли в школу. І ми дуже задоволені, що прийняли рішення все-таки свято провести.
Складним вибором став цей навчальний рік і для батьків, які мали обирати між навчанням офлайн та онлайн. Особливо переживали рідні першачків, адже для них це вперше і одразу в умовах війни. Однак запевняють, вірять в наші збройні сили, а діти мають навчатися.
Це було дуже важке рішення, тому що це дитина, але я розумію, що перший клас, розумію, що навчати на дистанційному це важко, важко для дитини, їм, діткам треба соціалізуватися. І все-таки знання вчитель кладе краще, ніж мама вдома за комп'ютером. Тому вирішили, а далі будемо бачити, надія на наші Збройні сили.
Про безпеку своїх учнів школа подбала. Облаштували на території укриття, провели інструктаж для вчителів та попередили про необхідність носити із собою тривожні рюкзачки.
І вчителі всі були проінструктовані, так само діти отримали інструкції, дякуючи відео, презентаціям, проведеним бесідам. Діти на сьогоднішній день знають, як ми маємо себе поводити в умовах повітряної тривоги, як ми маємо проводити евакуацію, і будемо надіятися, що все у нас вийде.
Навіть в таких умовах вчителі запевняють, будуть намагатися приділяти дітям усю свою любов та увагу, а також дарувати цікаві знання, адже саме в них наше майбутнє. В свою чергу дітлахи зізнаються, дуже чекали на цей день та хотіли якомога швидше піти до школи.
Не страшно вам в школу йти, дівчата?
Ні.
Ні. А хотіли взагалі в школу вже?
Да.
Да?
Я хотела, точно хотела пойти в школу и часы взяли.
Вам не страшно?
Ні.
Ні. А що ви хочете навчитися в школі?
Я хочу научиться читать и писать.
А ти?
А я хочу навчитися теж писати.
А з вчителькою своєю познайомилися?
Да. Да.
Як вам вчителька?
Клас.
Сьогодні у малюків пройшов перший урок безпеки, а вже від завтра розпочнеться повноцінне навчання. Дивлячись на ці маленькі оченята, віриш, у нашої країни є майбутнє. І хоча зараз їм лише 6 рочків, мрії у них вже зовсім не дитячі.
Мрії, щоб війна закончилась, щоб мой папа вернулся, вот, з командировки. Воєнним надо повертатися, ну, живим, ну, в Київ, короче.
У мене теж чудові плани. Буду вчитися старанно. Спершу стану я студентом, трохи згодом президентом.
Ось таке воно дитинство, опалене війною. Та в кожному з них живе мрія та віра у краще майбутнє, а в очах горить вогник та натхнення. А ми, в свою чергу, бажаємо кожній дитині дорослішати у мирній та вільній Україні. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Скажи, сонечко, ти знаєш, хто це такий?
Ні.
Ні, а пес Патрон. Не чула про пса Патрона нічого? А чому дитинка?
Це наш захисник.
Да. Дитинка чому не знає, не розповідала?
Ти не знаєш патрона? Не знаєш?
Ну, все, тепер будете розказувати і показувати.
Звісно.
І доки маленька Аліса лише починає знайомитися з песиком Патроном, про нього уже говорить весь світ. Відомий чотирилапий піротехнік допомагає саперам зачищати нашу українську землю від небезпечних подарунків ворога і відтепер зображений на новій марці від Укрпошти.
Запрошую Наталію Віталіївну, Дмитра Йосиповича та Ігора Валерійовича зробити урочисте погашення марки.
Вот так сделаем. Да. Сподіваюся, що запам'ятається і дата погашення марки, і сама подія, яку ми сьогодні робили, а особливо такий знаменитий вже на весь світ пес Патрон всім жителям не тільки України, а всього світу.
У Житомирі погашення відбулося сьогодні, і це вже шоста військова марка в Україні. Ігор прийшов за нею одним із перших. Запевняє, тепер до своєї колекції намагається додавати кожну, адже вони мають особливе значення.
Я, в принципі, колекціонер, але марки я особливо не колекціонував до того. У мене там була невелика колекція. Ну, а всі повоєнні марки оці я вирішив зібрати. Ну, просто тому що цікаво, це пам'ять про те, що відбувається. Ну і, в принципі, доволі цікава тема. Ні, ну пес Патрон це святе. Дуже довго чекали, це ж ще голосування ще в квітні місяці було. То всі довго чекали на патрони, нарешті зробили нам патрони.
Аби придбати аркуш з 8 марками, черга почала збиратися одразу після офіційного погашення. Та працівники пошти запевняють, вистачить усім, адже пса Патрона випустили у досить великому тиражі.
Випущений тираж марки малим аркушем 1 мільйон примірників. Також до нього випущено картки, випущені конверти формату С5, це половинка 4, це 6-го стандартного конверта і це 6-го перший день, який сьогодні будемо ми сьогодні погашати.
Жодна з 8 марок на аркуші не повторюється та має свій індивідуальний підпис. 6 з них демонструють найцікавіші епізоди із життя чотирилапого сапера, такі як «Віщий сон патрона», «Патрон рятує дітей», «Патрон – справжній козак». А на двох зображені реальні фото песика. Це перша марка, покупці якої автоматично долучаються до благодійності. 8 гривень з кожної проданої одиниці підуть на автомобіль для піротехніків.
Ви щоб розуміли, це не простий автомобіль, він специфічний автомобіль, там іде, ви розумієте, коли знаходиться вибухонебезпечний предмет, повинна бути техніка, спеціальна техніка для вивезення його, для знешкодження. Там іде і перегородка, щоб захищала особовий склад, так сказати, щоб, не дай Бог, не стався якийсь вибух. А автомобіль, звичайно, він дорогостоящий і він дуже необхідний.
А також частина коштів буде передана на допомогу притулкам України. Тож долучайтеся до благодійності і ви. Марку з патроном від сьогодні можна придбати у будь-якому автоматизованому відділенні Укрпошти, а також в інтернет-магазині. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Оля упевнено демонструє маневри зі своїм луком. З ним нерозлучна уже 5 років. Каже, у цей спорт потрапила випадково, бо ж до цього спробувала себе у плаванні, допоки подружка не затягнула на стрільбу. Просто спробувати.
Вона казала, типу, а давай, ну, підемо. Давай, сходи один раз. Бо один раз прийшла, другий раз прийшла, а потім мене помітив Большаков Олександр.
І вже з цього першого тренування дівчина не уявляла своє життя без луку. Уже за рік під своє керівництво спортсменку забрав тренер Іван Мазепа. Він саме переїхав у Житомир, аби розвивати цей спорт, і миттєво запримітив Олю.
Вона була однією з тих перших учнів, які вже тут починали займатися. От, і по ній було видно, по тому, як вона стріляє, як вона ставиться до занять, був видно цей потенціал. Тобто ми розуміємо, що для якогось результату, для якоїсь роботи потрібно дуже велике бажання. От в неї воно було. А якщо є бажання, то можна вже виліпити щось і хороше із цього.
Сама Оля зізнається, за 5 років у цьому спорті було різне, і успішні, і не дуже змагання. Втім, зізнається, коли їхала у Британію на чемпіонат, була впевнена, що без медалі не повернеться.
Їхала, знала, що буде успішно. Не було хвилювання.
І спортсменка не прогадала. У неолімпійській дистанції дівчина виборола бронзову медаль, обігравши французів. Хоча зізнається, зробити це було важко, адже лив дощ, а від цього їй важче стріляти.
На Олімпійську рахується 50 метрів, це блочна дистанція, якраз категорія, в якій я виступала. Це літня дистанція. Ми стріляли проти французів, доволі таки був хороший відрив, тому стріляли вже в своє задоволення.
Тренер же зізнається, за успіхами своєї вихованки уважно стежив по турнірній таблиці і вже у перші хвилини знав результати.
Слідкували, тому що був онлайн результати, і буквально це можна було побачити відразу. Тому емоції були, звичайно, дуже приємні. Дуже давно ніхто з моїх вихованців не брали медалі на такому рівні.
Та цей результат важливий не лише для тренера, а й для усього міста та області, бо ж Оля довела – стрільба із луку перспективна.
Так, це дуже важливо, тому що цій історії вже понад 5 років. В Житомирі взагалі там 5 років тому не було такого виду спорту, він ніяк не культивувався. І дякуючи голові федерації Олександру Большакову, який виграв в нашого управління перший грант на розвиток цього виду спорту. Тобто за ці кошти він придбав перші луки, стріли, стрілоуловлювачі. Потім наступного року він виграв придбання табло, що дало можливість проводити вже змагання в Житомирі. Звичайно, всі чекали, коли ці діти навчаться і вже покажуть якісь результати. І ось це перший результат за багато років відсутності цього виду спорту.
І тепер молодим спортсменам є із кого брати приклад.
Вона показала, що попасти на чемпіонат Європи, поїхати в Францію, потім в Британію, Виграти медаль – це реально. І зараз оте молоде покоління, яке просто тренувалося, знає, куди воно хоче прагнути і на кого хоче бути схожим.
Та передусім за цією перемогою стоїть наполеглива праця, яку мало не зруйнувала війна, адже готуватися до цих змагань почали ще у минулому році.
І ми вже поставили хрест на всьому, що можна. Але виявилося, що все-таки збірну України вони збирали на збір в Польщі. От, Оля була однією з тих, хто потрапляв в цей збір.
У Польщі до чемпіонату Європи дівчина готувалася 4 місяці. Каже, вільного часу майже не було, бо ж це постійні тренування і паралельно змагання.
По два тренування в день, 6 днів на тиждень, іноді без вихідних просто на якісь змагання ще виїхати. Плюс був Кубок світу, чемпіонат Європи, тобто було доволі таки насичене літо і, в принципі, насичені тренувальні дні.
А що головне, старання не були марними. Україна вкотре показала, чого варта, й довела, що попри усі виклики, кожен гідно тримає свій фронт.
Гордість, в принципі, за себе, за місто, за те, що я принесла таку медаль місту. В принципі, за Україну, тому що на цьому чемпіонаті ми отримували 2 золотих медалі і 2 бронзових медалі, в принципі. Тому цей чемпіонат був доволі успішним як для мене, так, в принципі, для збірної України.
А ще, зізнається Оля, підтримка українців відчувалася і там, у Британії, адже переселенці прийшли підтримати команду співвітчизників. Віру у перемогу вселяли і пересічні люди. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.
Бо, як правило, волонтери дбають про всіх, а про них ніхто не дбає, і цей захід для них дуже цінний.
Волонтерство – суперсила. Із таким гаслом 2 дні поспіль у молодіжному центрі проходив спільнофорум. На захід з'їхалося близько півсотні благодійників. Для учасників запустили лінійку воркшопів, де вони між собою могли поділитися досвідом, розповісти, де черпати ресурси. Та головне, мали змогу відпочити від цілодобової роботи.
Коли ти після 24 лютого постійно в цій волонтерській гонці, тобто ти постійно щось допомагаєш, когось підтримуєш, і в якийсь момент ти ловиш себе на думці, що вже складно. І почавши комунікувати з іншими волонтерами і волонтерками, ми зрозуміли, що реально всі вигоріли, а вже зупинитися комусь важко. Тому цей захід саме для цього, щоб так зупинити тих людей, які в активній волонтерському русі на 2 дні, і створити для них простір поспілкуватися між собою.
Дарина Іваніцька із Коростишева каже, про спільнофорум дізналася із соцмереж і не мала сумнівів, що поїде. Сама нещодавно створила міні-центр, де із однолітками збираються на літературні вечори. Влаштовують клуб дебатів та клуб вільної англійської, аби молоді було чим себе зайняти. У Житомирі ж ці 2 дні набиралася досвіду.
Я побачила в соцмережах, відразу поширила серед свого дебатерського клубу, відразу показала своїй команді, сказала, що це дуже круто, буде ЮНІСЕФ, типу можна поговорити з ЮНІСЕФ. Я, скоріше, заради цього сюди і прийшла.
Ось, дуже рада, що я сюди прийшла, тому що це дуже круто. Я познайомилася з дуже багатьма людьми і, ну, стільки інформації, стільки натхнення я давно ще не отримувала.
Сабіна, яка теж доєдналась до форуму, розповідає, волонтерить ось уже 5 років. Усьому навчилася у батька, який створив благодійний фонд.
Онкохворим людям до того допомагали в Києві, Рівному і Житомирі. А також їздили в дитячі будинки, гралися з дітками, які втратили батьків чи батьки, які від них відмовились. Саджали дерева, екоактивісти такі.
Але зізнається, за 5 років бувало різне і про вигорання знає не з чуток.
Вчора ми говорили про вигорання, тому що в волонтерстві воно стається дуже часто. Є різні випадки, і коли ти вже розумієш, що ти не вивозиш. А вчора нам допомогли з цим справитись, дали поради, як не вигорати, тому це допомагає справді.
Поділитися своїм досвідом із молоддю у центр приїхала і виконавча директорка ЮНІСЕФ разом із головою фонду в Україні. Робочий візит делегація розпочала у столиці і завершила Житомиром, де зараз зосереджена найбільша кількість їхніх ресурсів.
Ну, молодь питалася досвід, все-таки ці люди працювали в різних країнах, в них дуже великий досвід. Наша генеральна директорка, вона, зокрема, працювала в Білому домі, в Держдепартаменті США. Вона багато років була активісткою за права жінок.
Учасники могли поставити їм свої питання. Та цікавило молодь не лише волонтерство. Наболілим виявилася еміграція за кордон ще у довоєнний період і як цю проблему подолати.
На вашу думку, які події взагалі, як можна переломити цю свідомість людей, почати цінувати свій край та спромогти їх рухатися до покращення свого рідного дому?
Incredible challenges in our country in the last 6 years.
У нас, наприклад, в США 6 останніх років були просто жахливими. Було дуже багато проблем, політичних, економічних, викликів.
I mean, it was a shocking, shocking things that happened in our country, in my country.
І так, дуже багато людей скаржились і казали, що їм не подобається більше жити в нашій країні.
But I think that young people in particular are pushing back and they're fighting.
Але я все рівно бачу, що серед молоді більшість людей, вони все-таки намагаються боротись.
They're trying to make a future that they want, and they're trying to do it in their country.
Вони борються з несправедливістю, борються з порушенням своїх прав і хочуть все-таки кращого життя.
And I think I see that in so many places.
Вони намагаються все-таки цю країну змінити.
And here, I think it's the same. If there are things that you don't like, if there are things you want to change, it's up to you to change them.
Тому, відповідаючи на твоє питання, я вважаю, що все-таки потрібно мотивувати молодь змінювати щось в своїй країні, аніж тікати від цих проблем і намагатися зробити цю країну такою, в якій ти мрієш жити.
You are the future of this country. There will be no Ukraine without young people, right? You are going to take over at some point. So make the country what you want it to be.
І немає ідеальних країн, зазначив голова Українського фонду і порадив не порівнювати себе із іншими, адже наша нація унікальна.
The only thing he was thinking was dreaming and realizing that dream.
Я 8 місяців тому я вперше приїхав в Житомир, і мені показали музей Корольова.
I think all the young people here, and I'm going back to yesterday's meeting, 400,000 volunteers did 400,000 amazing things.
Корольов, коли він виріс тут, він був тут молодою людиною, і він робив фантастичні речі. Він вперше придумав ракету, запустив супутник. І я відвідував також будинок, в якому він народився і жив, і він жив в такому простенькому ліжку, в нього така проста кімната, але він зробив неймовірні наукові відкриття.
Some helping younger kids to learn, read and write. Some help painting classes. Some did murals like this one.
І чому? Тому що, по-перше, в нього була ідея, по-друге, тому що він фокусувався на тому, що він хоче саме тут, і він не порівнював себе з іншими людьми.
Some, it's all positive thinking. So in that sense, I wouldn't compare you with any other country. You only compare yourself with Korolev.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.